Добрий день, шановні глядачі! Говоримо українською, адже це наша рідна мова. Це стежка, яка веде в глибину віків і єднає всі попередні покоління в одне ціле – український народ. Максим Рильський писав: «Немає мудріших, ніж народ учителів». І це дійсно так. Мудрість і багатовіковий досвід закодовані в перлинах усної народної творчості, у приказках, прислів'ях, фразеологізмах. Ми щодня чуємо і вживаємо їх у нашому мовленні, хоча не завжди розуміємо значення цих висловів. Сьогодні говоритимемо про фразеологізми.
Нагадаємо глядачам, що фразеологізми – це стійкі неподільні словосполучення.
І обов'язково вживаються в переносному значенні, надаючи мовленню образності та емоційності. У фразеологізмах можна знайти відображення старовинних звичаїв та обрядів. Давиде, подивися на ці предмети і подумай, з якими звичаями українців вони пов'язані. Ось гарбуз і український вишитий рушник. А ми повернемося до цих предметів у кінці нашої програми.
Здавна відомо, що українці гострі на слово, мають гостре око і гострий розум.
Ти швидкий на язик, Давиде, бо відразу вжив аж три фразеологізми. Гостре око означає спостережливий, гострий розум – розумний, гострий на слово – дотепний.
А швидкий на язик говіркий, балакучий.
Фразеологізми мають різне походження. Найчастіше вони пов'язані з народним побутом і з ремеслами, а виникали завдяки спостережливості та кмітливості, а ще дотепності українців. Пропоную тобі обрати серед наступних словосполучень стійке, тобто фразеологізм. Ось послухай. Варити борщ, варити вареники, варити воду.
Відрізняється серед інших варити воду.
А знаєш, як його пояснити, цей фразеологізм?
Напевне, кип'ятити воду.
Ні. Фразеологізми варто розуміти в переносному значенні. Варити воду – це постійно вередувати, бути чимось невдоволеними. Кажуть, дитина з батьків воду варить, тобто забагато вередує.
Ще є такий фразеологізм, як з гуски вода. Так говорять, якщо на людину ніщо не діє, ніщо не може на неї вплинути. Наприклад, мати лає, а з нього як з гуски вода. Або такий вислів: з лиця хоч воду пий. Як це треба пояснити, Давиде?
Так говорять про красиву дівчину.
Правильно. А що означає як у воду опущений?
Напевно, сумний, без настрою.
Правильно. А такий фразеологізм: наче води в рот набрав.
Це просто про людину, яка мовчить.
Правильно. А тепер спробуй утворити фразеологізм. Про ліниву людину кажуть, що вона не береться за яку воду?
Про таких кажуть, не береться ні за холодну воду.
Правильно, от бачиш, тільки одне слово вода, а скільки висловів з неї пов'язано. Тому і кажуть, що без води.
Ні туди і ні сюди.
Твоя правда. До речі, ні туди і ні сюди – це також фразеологізм. А як ти думаєш, Давиде, без чого не може прожити жоден українець?
Що ж тут думати, звичайно ж, без сала.
Так, любов українців до сала закарбована в численних прислів'ях, приказках, фразеологізмах. Наприклад, як салом по губах. Тобто сказати чи зробити щось дуже гарне, приємне, радісне.
Або дивиться, як кіт на сало, тобто жадібно, ласо.
А про обмежену людину кажуть, та він як сало без хліба, тобто ніякий.
П'яти салом мазати, готуватися до втечі, втікати.
Зварити борщ чи кашу на комариному салі, тобто це означає пісна, немащена, несмачна страва.
Чия кішка сало з'їла, це означає, хто винен.
Правильно, а ми щоразу переконуємося, які дотепні та кмітливі були наші предки. Одним словом, гострі на язик. Вони не тільки любили сало, а й уміли добре працювати. Оскільки українці з діда-прадіда хлібороби, то в нашій мові багато відповідних висловів, пов'язаних із хлібом.
Наприклад, ділити хліб-сіль – це жити спільними інтересами.
Правильно, усім відомі слова з молитви «Отче наш», наведеної в Євангелії. Хліб наш насущний даждь нам днесь. Хліб насущний означає щось найважливіше, тобто основа існування. Жити не хлібом єдиним – це теж вислів із Біблії, яка була колись у кожній навіть найбіднішій хаті.
Це означає, що крім матеріальних інтересів, кожна людина повинна мати ще й духовні.
Пішов на свій хліб. Це став заробляти самостійно.
Так, а їсти чужий хліб – це бути на чиємусь утриманні або на чужих харчах.
Відбирати хліб, позбавляти когось заробітку.
Так, а сидіти на хлібі та воді, їсти сухий хліб, перебиватися з хліба на воду – усі ці вислови мають близьке значення – жити впроголодь або бідно жити.
Сідати на легкий хліб, переходити на нескладну роботу. Тяжкий хліб заробляти важкою працею.
Будь-яка праця нелегка. Отож вислови ремісників теж підхоплювалися народом і часто ставали фразеологізмами. Наприклад, з якого ремесла походять такі вислови? Білими нитками шито, тобто нечесно або погано замасковано. На живу нитку – це тимчасово або на швидку зроблено. Голці ніде впасти, тісно або багатолюдно. Розплутати вузол, з'ясувати суть складної справи. З якого ремесла, як ти думаєш, походять?
Напевне, ці фразеологізми походять з кривецького ремесла.
Так, правильно. А такий фразеологізм «не святі горщики ліплять». При бажанні можна всього навчитися, означає цей фразеологізм.
А це з гончарства.
Правильно. А такий фразеологізм «де тонко, там і рветься» означає те, коли щось неякісно зроблено.
Я думаю, так говорили ткачі.
Правильно. А такий фразеологізм «як ковальський міх» означає супитися, сердитися.
Це зрозуміло, життя ковалів.
Правильно. Ми також часто вживаємо усталені казкові звороти. Наприклад, «за тридев'ять земель», «у тридесятому царстві» – це означає далеко. Або тримати за хвіст жар-птицю, або спіймати жар-птицю означає добре пощастило. Як бачимо, джерела походження українських фразеологізмів найрізноманітніші. Тож повернімося до тих предметів, із яких почали програму.
Давиде, ти подумав, з якими звичаями українців пов'язані ці предмети, наприклад, гарбуз?
Я читав, що в давні часи, коли дівчина не хотіла виходити заміж за хлопця, вона виносила йому гарбуз.
Так, правильно, я бачу, ти уважно читав твори письменників-класиків. Дати гарбуза означало відмовити комусь у сватанні. А про вишитий рушник, що ти знаєш, що можеш сказати?
Бачив, як на весіллі рушник стелять під ноги молодим.
Так, правильно, є такий звичай. А що означає вислів подавати рушники, знаєш?
Згадується, коли дівчина подавала рушник, вона була згодна вийти заміж.
Правильно, подавати рушники означає згоду. І цей звичай гріх було порушувати. А ще дівчина могла стояти і колупати піч, коли приходили в хату свати. Це теж означало скромність цієї дівчини і одночасно згоду на шлюб. Як бачимо, фразеологізми передають досвід і знання багатьох поколінь. Насамкінець ще один фразеологізм із життя простого народу. Його значення не кожен сьогодні може пояснити. Фразеологізм звучить так: накрити мокрим рядном.
А що таке рядно?
Рядно – це застаріле слово. Це простирадло, виготовлене із грубого домотканого полотна. Перед вами автентичний зразок такого полотна. Він в даному випадку призначений для виготовлення рушників. Полотно не вибілене, тобто грубе, важке. А уявіть, якщо його ще намочити і на когось накинути, і сказати фразеологізм «накрити мокрим рядном».
Думаю, цей хтось дуже здивується, навіть злякається.
Правильно, от тобі значення фразеологізму. Накрити мокрим рядном означає несподівано і неприємно когось вразити. Як бачимо, фразеологізми мають під собою досить тверде підґрунтя. Це народний досвід і саме життя.
Я вкотре переконався, як багато є цікавого в нашій мові.
І як багато ще треба знати. А для цього зазирати до народної скарбниці, використовувати народні вислови, які роблять нашу мову живою, різноманітною, а співрозмовника цікавим. Частіше вживаємо прислів'я, приказки, фразеологізми і завжди говорімо українською.